Привіт. Бодя ось припер премікса купив. Так заставив возить. <laughs> Каже, я грузив там, каже, ти тягай тут. 10 мішків купив Макстер. 2,5. Ми на ньому постоянно, ну не постоянно, а последнее время кормимо. Вроді нічого. Ми на горохи, то підбирали премікс, який працює із горохом. То цей вроді нічого. Зараз буду возити. Напрягає батька, бачите, оце. Дожився. Так що це отак. Гасаю.
Так, що, мішки перевозили?
Грузчик повозив, каже, наняв <laughs> работника.
Я посміялися, <laughs> я кажу, ти кажу, будеш, кажу, таке відео, кажу, ціле відео мішки возить, кажу, да вигружать, так там, кажу, <laughs> буде длительность відео, кажу, 4 минути. Да кажу, надо відео назвати, кажу, наняли работника. Короче, з папкою посміялися. Дальше, що я хотів розказати? Бо папки кажу, розкажи, так він не хоче, каже, втомився,
Хекаю. Заганяв.
навозився мішків. <laughs> Короче, отак ми і работаем. Ну, це ми сьогодні вдвох, так воно веселей. В основном то получается каждый по отдельности там, ну, що вдвох тут, одну ту саму роботу робить. А це я сьогодні приїхав, там кабанчика різав, так коптить. Так оце ми і заодно і премікса заїхав, купив, і, ну, короче, копченням займаємося. Так, оце такий премікс ми используем. Макскер 2,5 процентний. Та там нічого такого не написано.
Ну, може, люди захочуть почитати.
Все, що тут значить? 2,5% на воді. Використовуємо ми його від старта і до фініша. Чого так? А то, що вже багато років купляли і стартовий премікс, і гровер, і потім фініш. Ну, моє мнение, що може десь там в старті щось і додають, но по привесах поросят ми цього не, ну і скажімо так, коли використовуємо його, не замітили. Поросята хорошо ростуть. Так, використовуємо на старті 2,5%, це від 10 до 25, від 25 до 50, десь до 60 кг, теж 2,5%. Оце, в общем, від 10 десь до 60 Да, десь так, до 60, да? Ну, може 70, ну так, плюс-мінус на глаз.
Ну, да.
Да, 60 до 60-70 кг 2,5%, потом уже на фініш переводимо на двойку. Оце такі діла. Там в начале відео папка казав, що з горохом він, ну, робота хорошо. Бо є там, ну, я не знаю, скептики, не скептики, на горохи ростуть, не ростуть. Надо премікс хороший підібрати, і тоді буде рости. Бо ми кормили набагато там видів преміксів. Ну, я не буду показувати мішків, щоб не було там ніяких нюансів, що там показав, то того мішок там поганий, непоганий. І для себе зробили виводи, кожен з вас там напишіть, на якому преміксі кормить. Нравится, не нравится, тому що багато фірм було, багато ми чого використовували на протяжении цього всього времени. То остановилися це на такому. Так що що, будемо зараз мішати стартовий корм. Я там казав вже, кажу, якраз доїдають у нас, то будемо мішати стартовий корм. И дальше заниматься копчением. Папка опять буде работать, стартовый корм мешать, а я пойду дальше коптить.
А він піде коптить, ну, казав, клешню одну дасть з бройлера, <laughs> щоб я не впав.
Так что сейчас кофейка выпьем и будем дальше работать. Кому понравилось видео, подписывайтесь, ставьте лайки. Всем пока.